Всім привіт, друзі! Мене звати Чорноус Дана і я працюю в Данії на молочній фермі. І я сподіваюся, що у вас сьогодні хороший настрій, адже я хочу взяти вас з собою на екскурсію. Ну що, поїхали? Допоки вся країна спить, ми починаємо працювати. Основна робота на фермі – це доїння корів, і більшість часу ми проводимо саме тут.
Давай, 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 давай. Давай. Камза, камза. Давай.
Hi! <laughs> It's Rizai.
Hi.
<laughs>
Yeah. Hi, I'm Reza.
Rizai, can you tell me two the best things on farm in Denmark?
One. Ah, it's difficult because sometimes uh, <laughs> good sleeping. Uh, ah. First is Natalia because eleven years working here. Number two, me. No. I I I know, I know.
Things, things. Natalia is of course the best. <laughs>
It's come with work five o'clock morning, not three o'clock, because I need more sleeping.
I don't like because in morning two o'clock you woke up, I come from some dead, <laughs> some zombie. <laughs> Oh, his salary up. Because little cheap I don't like.
Where do you from?
I'm from Afghanistan. Afghanistan. I, uh, Привет? No, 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 no. Хорошо, joke. <laughs> Bye!
Ну що ж, дойка завершилася, а робочий день ні. Тому йдемо працювати далі. На цій фермі дуже велике різноманіття різної роботи, окрім доїння корів. Ми працюємо близько ста шістдесяти годин на місяць, одинадцять годин в день у дві зміни. Е, шість годин зранку і п'ять годин ввечері. Це просто, як на мене, дуже класний графік, тому що ми працюємо п'ятнадцять годи-, п'ятнадцять днів на місяць. Тільки уявіть собі, получати, приміром, в Україні таку зарплату за п'ятнадцять робочих днів. Різноманіття роботи на фермі залежить від того, якої величини ферма. Тому що чим більша ферма, приміром, на студентському контракті я працювала, де було вісімсот голів великої рогатої худоби. І лише одна дойка тривала близько дев'яти, е, вісьми годин на день. І ми працювали вісім годин лише або зранку, або ввечері, тобто в одну зміну. А тут ми випрацьовуємо скоріше і тому так багато вихідних. Ну, не буду довго розмовляти, давайте краще покажу.
Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. І єдине, що я хочу сказати, те, що я ще ні разу не пожалкувала про те, що приїхала саме в цю країну і саме на цю роботу. Данія або люба інша країна дає нам дуже багато можливостей, і ми ці можливості, я вважаю, маємо використовувати по максимуму. Саме тому я тут. Дякую всім за перегляд цього відео. Якщо у вас залишилися питання, задавайте їх в коментарях, я з радістю на них відповім. До зустрічі!